Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 червня 2024 року. Сьогодні, 19 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до 19 години 33 хвилини вечора, а потім перейде в знак Стрілець. Тому до 18 години вечора можна ще посіяти насіння огірків, кабачків, бобових та зелених культур, кукурудзи, помідорів для теплиць, інших вершків для теплиць, і не тільки для теплиць, і для відкритого ґрунту. До 18 вечора сприятливий час для роботи з розсадою овочевих та квіткових рослин, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть до 19 години вечора поливи, а підживлення рослин органічними добривами проведіть до 13 години дня. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. 19 червня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 червня. В цей день важлива низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Для цього готуємо такі страви. Страви із морської та океанічної риби. Готуємо морепродукти. Використовуємо для приготування доступні овочі, фрукти, ягоди, все, що зараз вже готове до вживання, будь ласка, використовуйте всі вітаміни. Дуже корисні часник та цибуля свіженькі, вітамінна зелень. Із старих запасів добре їсти чорнослив і пити трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 20 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. З 4 години 8 хвилин ранку розпочинається час спаленого шляху місяця. Це дуже складний стресовий період. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і бережемо себе, будь ласка, бережіть, дуже висока напруга.
Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Ось-ось уже і повня буде. 20 червня сприятливий день для різних заготівель. Краще в цей день провести в спокої. Можливо, є продукція, яку треба заготовити, оце і все. А так і ввечері можна ще захистити рослини, якщо є в цьому необхідність. А так проведіть в спокої. Це час якраз дуже складний стресовий період для землі, для всього, що живе в землі і на землі, для сонячної системи. День сонячного сонцестояння. Будь ласка, присвятіть цей день собі, землі і сонечку нашому, яке дає нам життя. Важливо для здоров'я на 20 червня. Будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Краще їх зовсім виключити із свого раціону. Що готуємо? Дуже корисні овочеві супи, різні каші, молочні, кисломолочні продукти, готуйте рибу, використовуйте для приготування будь-яких страв рослинні олії, а також нежирні сорти м'яса. Доступні всі овочі, фрукти, ягоди, зелень, все це дуже корисне. Будь ласка, використовуйте для приготування їжі. Готуйте також горох, квасолю і їжте горіхи. Смачного вам! На цьому завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!